Привіт, друзі! З вами десять хвилин про життя в Канаді, Володимир. У нас на каналі ми розповідаємо про життя в Канаді, імміграцію до Канади, швидку адаптацію до канадських реальностей. Підпишіться, будь ласка, на канал, аби не пропустити наші нові відео. А в цьому випуску я хочу поговорити на тему, як обирати провінцію для життя в Канаді. Досить таке часте питання, яке люди постійно мені задають. І я таки побудував свій <laughs> рейтинг канадських провінцій, і сьогодні я вам його наведу. Ну і алгоритм вибору провінції також представлю вашій увазі. Нагадую, що у нас є спонсор, це кредитна спілка «Будучність», канадська кредитна фінансова організація з українським корінням, яка допомагає всім українцям, приїжджаючим до Канади. Ви можете відкрити рахунок в кредитній спілці, покласти туди гроші, отримати кредитну картку з першого дня, отримати кредити взагалі, вкладати депозити, тобто повноцінні банківські послуги. Приходьте за посиланням і дізнавайтеся, як вони будуть, як вони працюють. А ще другий спонсор <laughs> цього випуску – це компанія «Міст», яка допомагає відправляти посилки з Канади в Україну і навпаки з України до Канади. Триває розіграш триста доларів від компанії «Міст» до Дня усіх закоханих. Приходьте за посиланням, і ви можете виграти триста доларів до Дня усіх закоханих. А, так от, повертаємось до теми випуску, які провінції найкраще обирати для переїзду до Канади. А, перший критерій, який є основним, це хто вас буде зустрічати в Канаді. Чи є у вас друзі та знайомі, які об'єктивно і сто відсотків вам допоможуть в Канаді. А саме вас зустрінуть, а саме, можливо, запропонують вам безкоштовне житло, можливо, запропонують вам допомогу в пошуку роботи, можливо, навіть допоможуть матеріально, можливо, вони стануть поручителем при оренді вами житла. Ну, тобто така все, всебічна допомога, яка може бути дуже цінною. Якщо є люди в Канаді вже, які давно переїхали і готові вам допомогти, то треба їхати саме в ту провінцію. Це, ну, полегшить вам ваш переїзд в декілька разів. А друга, другий критерій – це ваш, ваша професія. Те, то, те, чим ви будете займатися в Канаді. А, і тут на допомогу приходять сайти пошуку вакансій. Це найлегший спосіб дізнатися, чи є вакансії по вашій спеціальності в Канаді. Тобто, якщо ви, наприклад, зварювальник, загугліть зварювальник на сайті jobbank крапка C A, наприклад. Це основний сайт, один з основних сайтів по пошуку роботи в Канаді. Ви дізнаєтесь, що в провінції Онтаріо зварювальників, наприклад, зараз біля двохсот вакансій, а в провінції Манітоба їх двадцять, а в провінції Юкон нуль. Тобто <laughs> немає жодного сенсу зварювальнику їхати в Юкон.
І в зварювальнику набагато більше шансів знайти кваліфіковану роботу в Онтаріо, ніж в, в Манітобі. Тому ось саме як ви будете заробляти на життя, це дуже важливе питання. І обирайте провінцію, виходячи з цього. Наприклад, айтішники, жодного сенсу їхати до Манітоби або Саскачевану в них немає. І досить невеликий сенс їхати до атлантичних провінцій. Але вся робота в ай ті сконцентрована в трьох провінціях, в чотирьох. Манітоба, ой, Онтаріо, Британська Колумбія, Квебек і Альберта. Ось в чотирьох провінціях робота для ай ті є, в інших її просто не існує фізично майже. Тобто і це все досить легко знайти саме по сайтам пошуку вакансій. А наступний критерій, це вже буде третій, це ваш вік. І вік дуже щільно пов'язаний з темою, як ви будете надалі залишатися в Канаді. Тобто, чи зможете ви швидко або взагалі отримати піар в Канаді, тобто стати постійним жителем Канади. А, на жаль, якщо ви за сорок років або вже там тридцять дев'ять на, на границі, на, на кордоні там сорок, то вже ваші бали по, по Express Entry, по цій системі, по якій рахуються бали для імміграції в Канаду, вони, їх буде недостатньо для імміграції по федеральним програмам, тобто по тим програмам, які працюють по всій Канаді. А, і тому вам в нагоді будуть ставати саме провінційні програми, які набагато легші, ніж про-, ніж федеральні. Наприклад, така досить відома атлантична програма, яка стартувала там декілька років тому, була вона пілотною, зараз вона просто атлантична. Еміграція в чотири атлантичні провінції. А там досить низькі вимоги до кандидатів, щоб емігрувати. Треба знати англійську мову на початковому рівні. А найголовніше, треба знайти роботодавця, який виклав на сайті провінційних, на, на провінційному сайті імміграційної служби канадської свої вакансії. Якщо ви знайдете роботодавця з цього списка роботодавців і конкретну вакансію, яку він виставив в атлантичних провінціях, підете туди працювати, півроку, рік попрацюєте, ви вже можете подаватися на піар. Фактично, це ваш білет для отримання піару, це праця у конкретного роботодавця з атлантичних провінцій. І таких роботодавців там не то, що там тисячі, там навіть десятки тисяч. Ну, тобто знайти роботу можливо, а, щоб залишитися по цій програмі. Або, наприклад, Манітоба чи Саскачеван. Це там також досить легкі імміграційні програми для людей, які там живуть, які тільки приїжджають до Канади. Але в чому Велика є проблема, то що люди можуть приїхати, просто почути, наприклад, ось легко в Манітобі, поїду до Манітоби. Причому ця людина навіть не зайшла на сайт Манітобської міграційної служби і не почитала умови, або не знає, як відбувається саме ця, ця процедура. А просто їдуть наобум. А щоб цього не відбулося, треба просто а, консультуватися з імміграційними консультантами, які з'їли собаку на тих програмах, які знають, як допомогти вам в вашій конкретній ситуації. Вони вивчать ваші всі дані, там, ваша освіта, ваш вік, ваше знання мови, ваші там родичі, які можуть жити в Канаді, ваша, ваш досвід роботи за межами Канади, в Канаді. Тобто там дофігіща факторів, які насправді враховуються. І ось надати вам таку інформацію, яка вас направить у нужну, в правильну провінцію, це може бути безцінним. Ви зекономите там буквально місяці вашого часу і тисячі канадських доларів. Тому моя вам така дуже дружня порада: знайдіть собі нормального імміграційного консультанта чи адвоката ще до переїзду в Канаду і порадьтеся. А ця консультація може коштувати там від нуля доларів до трьохсот приблизно доларів. Тобто є навіть безкоштовні консультації, є за гроші, тут шукайте. В мене є там пару контактів консультантів, я їх розташую під цим відео, можете звертатися. А ще один критерій – це, безумовно, клімат, це вже четвертий. Тобто, якщо ви не любите зиму, а Канада – це північна країна, то тут є провінції, наприклад, такі як Манітоба, Саскачеван і Альберта, де зима реально півроку в, е, зима. І там мінус двадцять п'ять, тридцять і надій сорок – це не така вже і рідкість. А тому, якщо ви погано переносите мороз, холод, бажаєте жити в більш теплому кліматі, то подивіться в сторону інших провінцій. Найм'якший клімат – це, безумовно, Британська Колумбія, а потім Онтаріо, потім Атлантичні провінції і Квебек. От, в центрі Канади, на жаль, дуже холодно. А, тому от вибирайте також, виходячи з кліматичних умов. А ще один з критеріїв вибору роботи – це, безумовно, як ви а, збираєте себе прогодувати. Тобто це вже такий комплексний критерій, коли ви враховуєте вашу зарплатню, коли ви враховуєте, скільки грошей ви будете тратити на оренду житла, на дитячі садочки, на автомобіль, на страховки, на все таке інше. А якщо, ну це, це насправді досить легко прораховується. А є в інтернеті калькулятор зарплати канадської. В Канаді всі платять податки, тому якщо ви офіційно працюєте, то замість там, наприклад, якщо ви, Ваша годинна зарплатня, там, наприклад, мінімальна п'ятнадцять доларів на годину, то в Онтаріо ви, наприклад, ви за, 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 якби повинні будете, ну, чистими заработаєте, заработаєте дві тисячі чотириста, якщо я не помиляюся, на руки ви отримаєте тисячу вісімсот. Тобто шістсот доларів піде на податки. І це також треба враховувати. Ці гроші ви, ну, не отримаєте. А, тому заходьте на калькулятор і порахуйте, скільки реально ви будете отримувати в той провінції, куди ви поїдете. А потім є багато сайтів, які показують, скільки приблизно коштує життя в ти-, в той чи іншій провінції. А, наприклад, найдешевша провінція для життя – це Альберта, тому що там досить непогана вартість оренди і дуже низькі податки. Пе де ве п'ять відсотків найнижчі взагалі по Канаді. А в Онтаріо це тринадцять відсотків, наприклад. Тому ось спробуйте прорахувати, чи протягнете, потягнете ви життя в Канаді, якщо ви приїдете. Особливо, якщо ви їдете один або одна з дітьми, це взагалі дуже екстремально. А тому вообще, взагалі Канада – це така країна, де повинні працювати всі, <laughs> в тому числі й діти інколи. А діти можуть працювати, працювати в Канаді з чотирнадцяти років. А, а якщо ось дві дорослі людини в родині працюють, можна вижити в кожній провінції і в найдорожчих. Але якщо тільки одна людина має можливість працювати, то, напевно, треба обирати ту провінцію, яка буде дешевша, там Манітоба, Саскачеван чи Атлантичні провінції. Ще з факторів, це, напевно, напевно, вже п'яте чи шосте, це транспортна доступність. А, я таки вважаю, що краще жити у, у східній частині Канади. Це Атлантичні провінції, Квебек і Онтаріо. Звідти набагато легше кудись долетіти. До Європи, до, до, до Сполучених Штатів, взагалі по, по, по миру подорожувати набагато зручніше з, зі східної Канади. А не налітаєшся з Ванкувера, не налітаєшся з Альберти або Манітоби. Досить дорого насправді білети коштують в Канаді на авіа, авіарейс. Ну і взагалі-то ну, Канада – це не близька країна, а от ще далі від, від рідних та близьких, від родичів, напевно, ну, не дуже комфортно. Ось, такі є критерії, які особисто я для себе вирішив, що вони є. <laughs> А ще один з критеріїв, напевно, це безпека. Тобто, чи безпечно вам буде жити в, в тій провінції, куди ви їдете.
А тут на, на допомогу можуть прийти всякі criminal maps, тобто ви можете загуглити, яка найкримінальніша провінція в Канаді. А, напевно, це буде зараз, скоріш за все, Манітоба. Ну, це, це такий не дуже класний приз, він такий переходить від, від одної провінції до іншої. Якщо я не помиляюсь, Онтаріо зараз на другому місці по безпеці, одна з найбезпечніших провінцій. А, ну і щоб резюмувати, давайте я вам розкажу мій персональний рейтинг, яку провінцію б я поїхав, в яку б я не поїхав. А я би поїхав, не поїхав жити в, ні в Манітобу, ні в Саскачеван, а, тому що там холодно, тому що там мало роботи, тому що там мало людей живе, там набагато менше буде у вас можливостей реалізувати себе, особливо якщо ви молода людина, особливо якщо ви бажаєте чогось досягнути в житті, крім того, що десь на фермі працювати. Якщо у вас є такі, ну, амбіції чогось досягнути в житті, то я би не обирав ці провінції. Потім я би не їхав в Атлантичні провінції, з тої причини, що там також мало живе людей, там, там офігенна класна природа, але і дуже-дуже привітні люди живуть, але там мало, мало вакансій, мало житла і буде набагато важче пробитися, ніж в інших провінціях. А потім я би, я би їхав в Альберту, наверно, напевно, це третя, третя позиція знизу. А, незважаючи на те, що в Альберті дешево жити, але там також холодно, там далеко від усюди, там досить обмежений ринок вакансій і в цілому є провінції покраще. А на третьому місці згори, це вже топ три, ми переходимо, це буде, напевно, Британська Колумбія. Це найкрасивіша провінція Онтаріо, за моїм, Канади, за, за моєю думкою. Дуже красиве море, красиві гори, а, високий рівень життя, є багато де працювати там, але все перебиває велика вартість житла як такова. Ну, <clears throat> розходи там будуть, можуть дуже сильно перевищувати ваші доходи. А, і ще один крити-, ще один великий мінус Британської Колумбії, там дуже багато, особливо в Ванкувері, бомжів, які просто поплюжать це місто. От, напевно, от ми там були як туристи, от, не, не зайшов Ванкувер саме через це. А, <clears throat> у нас є друзі, які туди переїхали з дітьми, і вони вирішили, що, що вони не хочуть вирощувати, ростити дітей в, в, в Британській Колумбії. Вони будуть повертатися назад до Онтаріо.
А, саме з цієї причини, з доступності наркотиків і таких людей, які просто живуть на вулицях. А на другому місці це Квебек. На мою думку, це найнедооціненніша провінція Канади. Люди туди не дуже поспішають їхати, тому що там треба знати французьку мову. А в цілому це дуже класно, найсоціальніша провінція Канади. Там теж класна природа, там є і гори, і море, і все що завгодно, і ліси, і культура, і це найкультурніша, <laughs> напевно, провінція Канади. Для всіх креативних, для креативного класу, для всіх художників, творців, це, напевно, найкраща провінція. А якщо б не французька мова, можна було б, то вона була б на першому місці. Ну і на першому місці це, напевно, Онтаріо, та провінція, де я живу, це не провінція можливостей, я би так сказав. Якщо ви бажаєте здійснити свою канадську мрію, залишитися в Канаді, заробляти гроші в Канаді, чогось добитися в Канаді, то вам до Онтаріо. Тому що вісімдесят відсотків всіх вакансій, які ви будете шукати по Канаді, вони знаходяться в Онтаріо. Вся робота в Онтаріо. Торонто великий, вісім, там, шість, шість мільйонів людей приблизно. І це велике місто, в якому завжди є робота. А вокруг Торонто не обов'язково жити в самому Торонто. Можна жити десь в містечках поблизу Торонто, їздити на роботу, або там же знайти роботу свою. І там оренда вже буде не така дорога, наприклад, як в самому Торонто. Так, Торонто, ну, дорога, Онтаріо дорога провінція з точки зору оренди, або, ну, Онтаріо також це не тільки Торонто, наприклад. Якщо взяти столицю Канади Оттаву, то вона також шикарніше місце для життя. Дуже сімейне, дуже просте, таке дуже а, душевне, я би так сказав. А, тому з точки зору такого балансу між тим, що ви можете досягнути, тим, скільки грошей ви будете витрачати, транспортною доступністю, що з Онтаріо можна, з Торонто можна, наприклад, долетіти куди завгодно. Поїхати там в Штати, поїхати на Кубу, поїхати в Європу, куди, ну, куди ви тільки забажаєте. Є можливість навчитися чомусь в, в, в навчальних закладів, найбільша, напевно, кількість саме в провінції Онтаріо зосереджена. Тому сюди їдуть, їдуть іммігранти в великій кількості. Ну, з цих ста п'ятдесяти тисяч українців, які ось з початку програми cuaet переїхали до Канади, я думаю, що відсотків шістдесят десь осіли десь в межах Торонто. Тому Торонто поки що вміщає всіх. <laughs> А якщо ви бажаєте переїхати до Торонто, то welcome. Напевно, це Онтаріо, з моєї точки зору, це найкраща провінція <clears throat> для переїзду в Канаду. Особливо, якщо ви людина молода, ну, до сорока років, особливо, якщо у вас є вища освіта, особливо, якщо ви бажаєте працювати в фінансах, в ай ті, Також вона підходить людям, які просто вміють щось робити руками, навіть елементарні ремонти. Тут для, для звичайних роботяг теж дофіга роботи. І дальнобійники, і хто завгодно, і зварювальники, там двісті вакансій зварювальників, як я вже казав. Ну, тобто робота тут є для всіх. А, і для жінок також повно роботи, і в beauty industry, і взагалі в якій завгодно. Тому приїжджайте до Канади, приїжджайте до Онтаріо, ви, я думаю, що ви не пожалкуєте. На цьому в мене все. Дякую вам за просмотри, дякую вам за лайки. Напишіть в коментарях, яку ви провінцію обрали для життя в Канаді або збираєтесь обрати. На цьому в мене все. Пока-пока.